Езоп. Кури та дикий кіт. Якось літнього дня в затінку дуба лежав дикий кіт, а на дубі крутилася сорока, стрибала з гілки на гілку і врешті заскрекотала. Кре-креке, чи нема поблизу якого птаха? Я знудилася в самоті, хочу погомоніти. Кіт почув, поволі розплющив очі та й подумав. Ех, трапилася б ти мені в зуби. Сорока побачила кота, але не злякалася. Вона швидко літає, то як прийдеться, враз утече. І заскрекотала знову. Чи нема поблизу якогось птаха? Обізвися. Аж ось прилетіла до неї друга сорока. День добрий, бачу, що ти сама, та й думаю, а ну ж розважу подругу. Я оце з села. То що там цікавого? Сороку хлібом не годуй, а погомоніти дай. Заскриготіли вони одна поперед одної, а кіт, заплющивши очі, пильно дослухався до розмови. Пам'ятаєш червоний цегляний курник край села? Питає одна сорока. Звісно, пам'ятаю. Це там, де рябі кури і білий півень. Еге ж, то там похворіли кури. Від самого ранку сидять у кутку, не їдять, не п'ють, не несуться. Та невже? Що ж із ними таке? Та хто його знає? Шкода мені бідних курей. А мені, гадаєш, не шкода? Та як на біду, хазяї ще вдосвіта в поле поїхали, а повернуться тільки пізно вночі. Кіт розплющив одне око, потім друге і став міркувати. Раптом схопився на ноги, підстрибнув і подався стежкою до села. Куди це він шкурнув? Питає одна сорока. Може, чогось злякався або побачив якесь звірятко та й погнався за ним. Та що нам до цього, крекеке? Нехай біжить куди хоче. Крекеке, і то правда. Полетімо до струмка, води нап'ємося та ще побалакаємо. Полетімо, то й полетімо. І сороки полетіли до струмка. А кіт тим часом дістався до села, завернув до хати, де жив лікар, і постукав у двері. Відчинила дівчинка.
Що тобі? Лікаря немає. Він поїхав до сестри. Знаю, відказує кіт. Тож він послав мене сюди і просив, щоб ти дала скриньку з ліками. Захворів один чоловік, треба його оглянути. Дівчинка винесла скриньку, і кіт побіг далі. Добіг до курника, став і гукнув. Добрий день. Ко-ко-ко, день добрий. Кволо відповіли кури. Я лікар, дізнався, що ви похворіли, і прийшов вас оглянути, та й ліки приніс. Кури зраділи й загукали. Просимо, лікарю, до нашої господи. Але старий півень, пильно оглянувши кота, впізнав його, метнувся подвір'ям і зашепотів курам. Це не лікар, це чорний дикий кіт. Я колись бачив, як за ним гнався наш собака. Як він сюди зайде, біда нам буде. Ну, відчиняй ворота, мовив кіт до біленької курочки. Перш ніж лікувати, я вас всіх огляну. Але кури зацокотіли. Не треба нам твоїх ліків, іди собі геть. Кіт збагнув, що його розкусили, і, прибравши гордовитого вигляду та закопиливши губу, намірився йти. А кури, бачачи, як він набундючився, зайшлися реготом. Гей, лікарю! Вигукнув молоденький півник. Де ти вчився лікувати? Та не лікувати він учився, а хитрувати, сказала зозуляста курка. Гадав, ми йому повіримо і відчинимо ворота. Ой, як здумаю про це, аж дрижаки беруть, писнуло курча. Щастя наше, що його впізнав півень, сокотіла далі курка. Бач, як упіймав облизня, то тепер тікає. І кури знову зайшлися сміхом. Годі вам реготати, сердито вигукнув півень. Ніколи не пускайте нікого у двір, поки не дізнаєтесь, хто він. Хай навіть співатиме вам найсолодших пісень, не йміть віри. Яке б спіткало нас лихо, коли б ми відчинили котові, що видавав себе за лікаря. А вже ж, а вже ж, ми завжди пам'ятатимемо цю пригоду. Езоп, Кури та дикий кіт. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.